Ось такий шафа, ну, буфет трошки поцарапаний, ну, звичайно, потриманий. Це 60-ті роки, мабуть. Скло ціле, 65 євро. Це 65 євро, десь 3000 гривень. Взяв, привіз, поставив. Ось такий стілець. Кожа. Це кожа. От. 5 євро. Бачите. Дивіться, яка гарна столик. Під скульптурку чи як. 5 євро. 5 євро 250 гривень. От такі плазми. Ну, це плазми десь 20 років чи 30. І вони робочі. Це коштує 45 євро. Ну, 45 євро це десь 2000 гривень. От дивіться, мабуть, письмовий стілець. Ну, він і як кухонний піде. Це 30 євро. 30 євро натуральна деревина. Бачите. От такий. Все нове. Буквально нове. От такий диван. Я так вважаю, що він диван-кровать. Ну, може ні. Та ні, мабуть. Ну, це шкіра. Бачите, шкіра. От 70 євро. 70 євро це десь 3000 гривень. А от дивіться, новий. Новий, натуральна деревина, мабуть, дуб. Бачите, 75 євро. От все робоче. Бачите, там нічого не пошкоджено. От. О, бачите, тут ще от такі замки, ключі. От. 75 євро. Бачите. А це куток, шафа. Куткова шафа. Теж така ж нова. От. 55 євро. 55 євро. Це 2500 гривень.